Привіт, мене звати Марсель, я засновник компанії German Sherpa Financial Solutions for Expats in Germany. Сьогодні я почну вести вас через німецькі страхові джунглі. Почнемо з базового пакету страхування. Найважливішим страхуванням у Німеччині є приватне страхування відповідальності, німецькою мовою Private Haftpflichtversicherung. Він покриває всі збитки, завдані вами або застрахованим членом сім'ї будь-якій третій стороні, включаючи особисті збитки, пошкодження активів, а також збитки, пов'язані з орендою. Багато орендодавців, шкіл і також Кіта в Німеччині вимагають від вас страхування відповідальності. Якщо у вас є діти, важливо, щоб діти молодше семи років також були включені, що ми гарантуємо через наші консультації. Річна премія за страхування відповідальності становить близько сорок п'ять євро для однієї особи та близько шістдесят п'ять євро для сім'ї. Другим важливим страхуванням є страхування домогосподарства, німецькою мовою Hausratversicherung, незалежно від того, чи живете ви в мебльованій квартирі, орендованій чи у власному будинку. Уявіть, що ви піднімаєте свою квартиру, перевертаєте її догори дном і трясете. Все, що випадає з квартири, захищено від пожежі, пошкодження водою, шторму, граду, пограбування та вандалізму. Уявіть, що ви берете свою сім'ю на прогулянку, зараз літо, а на вас лише шорти та футболка. Через годину ви повертаєтеся додому. Пожежники покидають будинок, повністю знищений вогнем. До вас підходить пожежний і каже: «Слава Богу, що ви живі, ми чекали вас у вогні». Усе, що вам належало, було знищено вогнем або водою, що виникла пожежниками. Чи зашкодить тобі почати з нуля, без нічого, незважаючи на шорти та футболку? Належне страхування будинку захищає ваші речі. Ми завжди перевіряємо, чи груба недбалість також охоплюється тут. Ціна залежить від адреси вашого проживання. Для Ен Ер Дабл ю це приблизно один євро за квадратний метр на рік. На півдні Німеччини це може бути половина ціни. Останньою частиною базового пакету є юридичне страхування, німецькою мовою Rechtsschutzversicherung. Юридичне страхування покриває витрати на адвокатів, коли у вас виникли будь-які суперечки щодо приватного життя, дорожнього руху, роботи чи орендодавця. Рекомендується також додати розширений захист від злочинів. Юридичне страхування завжди супроводжується третімісячним періодом охолодження для приватних питань, роботи та орендодавця, оскільки вони не охоплюють жодних існуючих проблем чи випадків. Якщо ви бажаєте придбати або побудувати новий будинок, рекомендуємо також додати будівельне правове страхування, німецькою мовою Bauherrenrechtsschutz, яке має шість місяців періоду охолодження.
Додатковими доповненнями є перевірка договорів перед підписанням юристом та кіберзахист. Річна ціна пакету юридичного страхування з франшизою в розмірі сто п'ятдесят євро на один випадок становить приблизно двісті сорок євро, для сім'ї близько триста євро. Це було наше відео про базовий пакет страхування. Якщо ви хочете отримати безкоштовну зустріч зі мною один на один, забронюйте зустріч на нашому сайті germansherpa dot com. Консультація буде англійською мовою. Я з нетерпінням чекаю особистої зустрічі. До зустрічі!